Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вам пояснити виконання рухів музичної гри 25 веселих кошенят. Я буду вам показувати, а ви за мною повторюйте. Ну що, готові? Тоді ми починаємо. А починаємо ми розпушувати вуса. Так, ось так. Потім наші кошенята нагострюють кігті. І приспів повторюємо. Вуса розпушили. Молодці. І повторюємо: кігті нагострили. Ну що далі? Далі в сінях полювали наші кошенята, полюємо в сінях. І хопаємо двох мишенят. Так, двох мишей спіймали. Приспів знову повторюємо. В сінях полювали, двох мишей піймали двома руками. Молодці. Далі. Далі наші кошенята голосно нявчали. Няу! Ось так. І весело співали. Няу! Молодці. Приспів: голосно нявчали і весело співали. Повторюємо. Молодці. Далі наші кошенята стрибають і гарно танцювали. Повторюємо в приспіві. Весело стрибали, стрибаємо, молодці, і гарно танцювали, танцюємо. Ну що ж, добре. Далі наші кошенята вмивались чисто і потім лапками вкривались. Так, добре. Приспів повторюється знову. Чисто вимивались і лапами втирались. Молодці. Далі наші кошенята стали позіхати. Позіхаємо і полягали спати. Дві ручки під щічку. Так, добре. Стали позіхати, позіхаємо і полягали спати, лягаємо. І повторюємо знову: стали позіхати і полягали спати. Ось така цікава гра. Ну що ж, сподобалась? А нам з вами прийшов час прощатися. До побачення, малята! До нових зустрічей!